Рубрика «Бородаті поради».
Хочете фокус? А ваша лампочка так вміє? Ні? А моя так. Як? А я просто заряджений хлопець. Думаю, з відключенням електроенергії вже стикнулися всі. Зрозуміло, що не всіх є можливість купувати станції, інвертора, генератори або щоб просто в будинку якось було світло, всі хочуть. Хочу вам порадити LED-лампу з акумулятором під ваш звичайний цоколь E27 за ціною 229 гривень. Вона працює як звичайна лампа. При вимкненні електрики вона живиться від акумулятора, який вбудований ось тут всередині, навіть непомітно. На 1200 мА. Чого вистачає до 3 годин безперервного світіння. Заряджається просто коли вімкнене світло і є мережа. Час зарядки до 6 годин, і вона готова до іншого використання. Але у лампи EUROLAMP є ще адаптер. Ви скажете, для чого він вам? Він вам надає додаткові можливості у використанні даної лампи. Завдяки йому ви можете розмістити лампу де завгодно. Ліс, рибалка, вулиця, подвір'я. І її ціна доступна абсолютно всім. Лише 229 гривень. Тому, будь ласка, користуйтеся. І в даної лампочки ще є три режими роботи. Раз, середній, ну, раз це високий, середній і мінімальний. Дана лампочка у мене на 18 Вт, тому що в мене є ще одна на 12, але коли нема мережі, вона працює від акумулятора, тому яскравість її трішки зменшується. Я думаю, що ось ця на 18, коли нема мережі, вона світить десь як 12, а 12, коли нема мережі, вона десь світить як, ну, можливо, 8. Тому, будь ласка, користуйтеся, замовляйте.